І так, я всіх вітаю. Сьогодні в мене на столі знову паяльник SH72. Зараз це мій улюблений інструмент, хоча я в першому відео їх трошки засрав. Але коли переробив на нормальні жала від JBC, це реально став потужний інструмент. Цим теж можна паяти, але трошки не те. Ну, в порівнянні розігрів там 15 секунд десь. Цей гріється, а цей просто моментально. Тому дивіться, у мене ще є багато паяльних станцій, потім отаку я ще штуку отримав, дивіться. Повністю автономний на акумуляторі 18650. Швидко гріється, але непотужний. Якісь там дроти, кнопочки перепаювати, це підійде. В принципі, ним зручно користуватись. Класно, що його можна отак от поставив. Він одразу йде в сон. І одразу потім берете, і він сам прокидається. Прикольна штучка, але, кажу ж, більше іграшка. А ось це справжній потужний інструмент. І так як я 90-95% користуюсь тільки цими паяльниками, ось у мене три різних жала, і я їх навіть ніколи не знімаю. Вони не ламались, але на один я вирішив поставити кнопочку. Якийсь час воно дуже чітко працювало і було дуже зручно. Ну просто я потім беру якийсь інший паяльник і я постійно шукаю ту кнопочку. Бо просто ти натиснув, поклав, все, паяльник охолоджується, потім взяв, також натиснув, припаяв, вимкнув, потім поклав. Дуже, дуже зручно. Ось чого не вистачає, бо ось це передьоргувати кабель по 500 разів на день, це можна чокнутись, так сказати. І дивіться, я коли хотів поставити кнопочку, все було нормально, працювало воно дуже довго, все було чітко, класно. А потім я вирішив перевірити максимальну потужність цього JBC-шного жала і взяв потужний блок живлення на 24 вольти і, здається, чи 12, чи 15 ампер. Ну і окунаю в водичку, воно там погрілося, все нормально, там 10 ампер майже видавало жало, чи 8, чи 10, я вже не пам'ятаю, бо було десь рік тому. І, коротше, все я вимкнув, починаю потім працювати. Так само кнопочку вмикаю, вимикаю, все нормально. Кладу я <laughs> ось так паяльник, коли в нього живлення від акумулятора втикається. Ковиряюсь там викруткою, щось закручую, викручую, а потім дивлюсь, через деякий час жало розігрівається просто до червоного металу. А коли він <laughs> вимкнений. Ну і коротше, я думаю, ладно, вимикаю паяльник, все, ну, витягнув з нього дріт. Думаю, ладно.
Проходить час, я втикаю знову, і температура, все регулюється, все чітко, працює нормально. Але так само, я його тільки вимкнув, він вимкнувся. Але коли він там деякий час полежить, потім бах, <laughs> і він знову пробиває транзистор, він якось полудохлий став. То працює, то не працює, потім пробиває його, канал відкриває і шквари повністю 21 вольт напряму йде на жало. Ось так. Ну, коротше, я так працював, працював, вже забив на ту кнопку, вона вже сама через раз почала спрацьовувати, треба замінити на схожу, бо там такий крихкий механізм, що воно то працює, то не працює, треба, коротше, міняти. І ось дивіться. Коротше, як я казав, транзистор у нас був в полупробитому якомусь стані. Ось так він виглядає. Це його рідненький ТПЦ 8114. Так. Ось так він виглядає. А поставили ми такий самий схожий ТПЦ тільки 8117. Вони аналогічні, тільки у цього менший опір відкритого каналу. А значить, він буде менше грітися і трошки більше струму через себе пропускати. Тому краще взяти його і це, коротше, знайти його оригінальний, <laughs> як завжди, не завжди вдається. Бо вперше я замовив у нас в Україні, отримав дві штучки, думаю, мені вистачить. Відкриваю, вони запаковані були, <laughs> але вони були беушні. Коротше, я впаюю, і така сама ситуація. Коротше, я вже плюнув, замовив вже з Китаю, здається, десяток, перепаяв, і все чудово. Все чітко, все працює. Ось можу вам продемонструвати, тільки впаяв ось цю велику кнопку, щоб воно одразу у нас працювало. Так, живлення є, контакт є. От, все жарить. Зараз вимкнеться, коли нагріється. От пошло, шим у нас відпрацьовує. Вимикаю, і нічого у нас не світиться, жало не шкварчить. І коли я ось казав вам, жало розігрівалося до червона, то постійно світив світлодіод. Ну, він не блимав, як зараз, він постійно світив. Значить, через нього проходив струм прямиком через цей транзистор. Ось якось так. Також я забув додати, що коли транзистор у нас пробитий накоротко, то він буде у нас дзвонитися Що на платі, якщо впаяний, що без плати. От, дзвониться на коротко. 0,4, 0,5 Ом. Ну, це опір щупів. А коли він в нормальному стані, він не буде нічого показувати в нас. Отака штука. Дуже зручно змінювати феном. І особливо не зверху його випаювати, а знизу. Плата, звичайно, теплоємна, але трошки прогріти і легко воно пінцетом знімається. Так само ставити новий, і все гарненько виходить. Ось якось так. Як я перероблював на JBC-шні жала, я залишу посилання в описі. Ну і якось так. Міняйте діод, транзистор, якщо у вас така сама штука. Ставте потужніший, як я і казав. І отак тепер все в нас чудово працює. А я спочатку думав, що схема недопрацьована, там немає транзистора між затвором та цим землею. Але ніфіга, я починаю перевіряти, а там 12 кОм у нас. Що, в принципі, як ви бачите, працює. Тому такі проблеми були в мене. Ну і так само, якби в нас не було там резистору, то у нас була б спочатку ця проблема. Тобто, якщо я його вимикав, одразу в нас жало розігрівалося до червоного, а воно вимкнулось, проходить 10, 15, колись там 4 хвилини проходить. І тільки потім воно починає жарити. Тому справа точно не в резисторі. І як я дивився інші відоси, як там підключають цей Тіні 13, потім датчик, як воно, положення з пружинкою, або ртутний датчик можна, щоб він там вимикався через 10 хвилин. Ось, і вони там теж ніякого резистору не ставили, і в них все чудово працювало. А значить, що справа саме в пробитому мосфеті. Тому якщо у вас аналогічна ситуація, просто міняйте ось цю шляпку, ставите нову, і все у вас буде працювати. Ну, на цьому, в принципі, в мене все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Усім таких ж самих вдалих ремонтів і всім бувайте!